Embery.
Кальянчик.
Алоха, шановні, трошечки невеличка зміна локації. І сьогодні у нас з вами кальянна теорія. З вами, як завжди, на зв'язку я, Baga Man. Сьогодні поспілкуємось про різницю між прямоточними чашками і фанелами. Отже, я взяв для прикладу просто такі, що більш-менш однакові е, чашки від Uranum, да, доволі вони схожі, відрізняються тільки внутрішньою площиною. Теж називається робоча площина, те, куди ми засипаємо тютюн. Отже, найголовніше питання, в чому різниця між прямоточками і фанелами? Не просто, да, типу, із розряду, що на прямоточних чашках більш міцно куриться, а з моментами, з розбором всіх цих приколів. І почнемо ми е, з такого моменту, з дуже далеку, так би мовити. Е, це що таке тютюн і що таке нікотин. Е, максимально по-простому буду намагатись вам це пояснити. Е, для того, ну, саме ту кількість інформації, яка необхідна для розуміння при забивці чашки, скажімо так. Отже, тютюн сам по собі, це, можна сказати, такий певний, наче сосуд, в якому знаходиться дещо. Да? І оце дещо, це є нікотин. Яким чином нікотин взагалі на щось там впливає? Да? По суті, чим більша кількість нікотина в одній умовній одиниці тютюну, да, це може бути, не знаю, сантиметр квадратний, наприклад, тим більша міцність. Все доволі просто. Але окрім того, що є певна міцність тютюну, от це стала величина, да, можна так сказати, її ми змінити не можемо, тому що ми не можемо змінити кількість нікотина, яка знаходиться вже в самому листі. То є ще е, таке розуміння, як відчуття міцності. Що це таке? Е, це відчуття міцності під час однієї тяги. Да? І от саме відчуття міцності ми можемо змінити, використовуючи ту чи іншу чашку, той чи інший тип забивки, е, ту чи іншу кількість жару і так далі, і так далі. Навіть впливає те, наскільки там глибоко ви вдихаєте під час тяги кальяну.
Тому е, тут, да, хтось може потягнути і відчуття міцності у нього буде там, що це середній по міцності тютюн, а хтось буде курити кальян, і це відчуття буде, наче це суперміцний, не знаю, наприклад. Тепер повертаємось до наших чашочок, прямоточка і фанел. Давайте так, щоб було у нас більше не порівняння, а окремо розкажу за прямоточку, окремо розкажу за фанел. Отже, коли ми накладаємо тютюн в чашку, у нас тут все має бути доволі пухнасто в ідеалі, да? І доволі рихло. Да? Чому? Для того, щоб гарячі потоки повітря, це можна назвати простіше словом жар, проходив крізь всі можливі лісточки, ліпісточки тютюну. Чому так? Тому що у нас тут декілька отворів і вони знаходяться на дні чашки. Ну, або там майже на дні, там краєшок стінки може захопити. Отже, що це нам дає? Е, у нас немає якогось одного конкретного отвору, куди жар буде рухатись за допомогою шляху найменшого супротиву. Тобто він у нас буде в усі отвори однаково намагатись попасти. І так як у нас, нагадую, у всіх ейч ем ді, це Callout, да? Е, розподілювачі жару, у нас отвори для тяги знаходяться по периметру, відповідно як і по периметру чашки, то у нас повітря від краю проходить от всю цю відстань. Весь цей об'єм навіть, я б сказав. Тобто крізь кожен лісточок, ліпісточок тютюну. В такому випадку на тютюн потрапляє максимальна кількість температури під час тяги. Що нам це дає? Логічне запитання, да? Згадаємо тепер, трошки повернемось назад про тютюн і нікотин. Якщо... Бля. Якщо ми згадаємо, що у нас впливає жар на нікотин і на тютюн, так би мовити, да? Як це зрозуміти? Я зазвичай, коли пояснюю, наприклад, своїм стажерам цю всю історію, пояснюю на прикладі маршрутки, натовпа людей в ній і літа. Ну, коли літо, жара, Коли багато людей в маршрутці, то вони всі, чим вища температура там на вулиці, да, тим паче в маршрутці, тим швидше вони хочуть вийти з маршрутки. От абсолютно схожа історія нікотина і тютюну. Тобто, чим вища буде температура, тим швидше і більша кількість нікотина хоче вивільнитись з тютюну за допомогою, власне, цього жару нашого. Отже, якщо у нас на прямоточних чашках жару потрапляє більше на сам тютюн, то, відповідно, міцність буде відчуватись більшою. Саме от за момент однієї тяги, так би мовити. Тепер давайте перейдемо до фанелів. Яка історія з ними? Коли ми засипаємо тютюн сюди, його, до речі, теж в ідеалі засипати так само рихло і пухнасто, як ми це робимо на прямоточних чашках. То знов-таки нагадую, що у нас знаходяться отвори для тяги по периметру на дні наших ейч ем ді, будь-яких. Тобто, відповідно, на чашку, на тютюн точніше, буде попадати жар саме по периметру чашки. Але що у нас тут відбувається далі? У нас є отвір по центру і ще є такий, як вулканчик. Да? Відповідно, у нас жар, основна його кількість, буде рухатись по верху е, чашки або, можна сказати, по низу е, дна ейч ем ді-шки нашої, е, регулятора жару. Тобто, що ми маємо тут в сухому залишку? Що у нас жар ніби як оминає тютюн. Тобто проходить по горі і потрапляє одразу в отвір для тяги в чашці. Відповідно, що само собою прям всі сто відсотків жару так не, не будуть йти поверху, да, якась невеличка його кількість буде потрапляти на тютюн, буде е, о, проходити по стінкам по дну, плюс сама чашка від того, що вона нагрілась, теж буде давати невеличку, але температуру. Але знов-таки основна кількість жару буде ніби як оминати тютюн. Що це нам дає? Це нам дає той момент, що е, фанел краще використовувати для тютюнів, які не дуже сильно полюбляють температуру, мають невисокі термобар'єри. Це перший момент. І так, як якщо ми будемо брати, е, ну, скажімо так, загально зрозуміле, середньостатистичне е, розуміння, да, то у нас зазвичай легкі тютюни е, менш люблять жар, ніж якісь міцні тютюни. Але само собою, що це залежить від конкретного продукту. Вот. Тому зазвичай я кажу про те, що краще легкі тютюни курити саме на фанелах. Отже, з цим моментом ми розібрались. Тут за рахунок того, що жар у нас оминає тютюн по основній своїй частині, да, то відповідно, що на тютюн потрапляє менше жару, відповідно буде менше виділятись нікотину під час куріння, під час там, того, як ви робите одну тягу. І відповідно міцність буде відчуватись меншою, ніж якщо ми порівнюємо з прямоточкою. І дивіться, да, в чому е, тут сама найбільша, найцікавіша історія, що у нас є якийсь тютюн, ми беремо, умовно, да, там стандартно, для забивки двадцять грамів тютюну. І в ньому є певна кількість нікотина, і ми не можемо змінити це. От є певна міцність, да, у якогось продукту, і ти його забивай хоч на таку чашку, хоч на прямоточку, хоч взагалі без чашки, не знаю, підпалюй його запальничкою, ти не зміниш кількість нікотина. Але от саме відчуття міцності ми можемо змінити. Це перший момент різниці між цими двома е, основними видами, скажімо так, чашок для кальяну. Ну і, звичайно, розіграш. Я вирішив зробити невеличкий secret box, в якому буде чашечка цікава і декілька різних табачків. Тому що треба зробити, щоб прийняти участь в розіграші цього secret box? Треба, звичайно, знайти в описі посилання на мою монобанку, зробити донат від ста п'ятдесяти гривень і написати в коментарях, на якій чашці ви частіше курите, і якщо ви використовуєте фанел, то під які тютюни він вам більше всього заходить. Далі, треба бути підписаним на мій YouTube канал, обов'язково поставити лайк цьому відео і в описі знайти ще мою інсту, на неї теж треба бути підписаним. Приблизно там десь через тиждень будуть результати розіграшу в моєму телеграм-каналі, в якому, до речі, ще проходять аукціони з цікавенькими лотами, можна задонатити і отримати собі різні там табачки і все інше. Тому всім успіхів! Другий момент – це у нас смак. Що тут мається на увазі? Тут доволі аналогічна історія, як із тютюн-нікотин. Тільки тут у нас оця от жижка, сироп, муасель, хто як це називає, не суть важливо. І в ньому знаходиться ароматизатор.
Це перший аспект, на який треба звертати увагу, да, що е, ну, типу, нічого страшного в цьому немає, немає там необхідності, якщо в тютюні е, трохи більше, ніж потрібно цієї жижки, ну її можна не вимакувати, нічого страшного не буде, якщо вона опиниться у вас в чашці. Якщо її занадто багато і у вас там забиваються отвори для тяги в прямоточки, да, ну тоді само собою, що треба позбутись зайвого сиропу. Отже, стосовно смаку. Ароматизатор – це те, що нам дає смак, грубо кажучи, да? І він знаходиться от в цій жижці, і частково він знаходиться, само собою, що в тютюновому листі. Тютюновий лист вбирає в себе стільки смаку, буду так казати, грубо кажучи, трохи, скільки він може вібрати, він не вбере більше, може вібрати менше, але тоді ми будемо з вами задавати запитання виробнику: Васічка, а що ж ти наробив? Так от, далі йому ж треба якимось чином потрапити в дим, да, для того, щоб ми відчули смак. І тут працює така ж сама історія, що чим вища температура, тим більше смаку буде виділятись за момент тяги. Це, типу, те, що називається відчуття смаку. Да? І, наприклад, є е, більш, е, ну, це не обов'язково вони там більш дорогі, але, скажімо, інші просто ароматизатори, які... М- підзавис. Які витримують вищі температури. Тобто ми це можемо, наприклад, на деяких певних брендах тютюнів це побачити, да? Що три вугілля кладеш на прогрів, потім робиш тягу, а смаку наче майже нема. Чого так? Тому що просто самому ароматизатору не вистачає достатньо температури, щоб розкритись. Тоді ми кладемо четверте вугілля, і коли ми отримуємо потрібну нам температуру, тоді ми і отримуємо потрібний нам смак. Так це все працює. І в результаті, що ми можемо позначити стосовно цих двох чаш? Знов таки, різниця в цьому аспекті буде не настільки прям сильно глобальна, але дехто помічає цю різницю, дехто взагалі не помічає різниці по смаку, да, якщо ми будемо дві, дві різні, два різних форм-фактора використовувати. Але якщо ми кажемо чисто теоретично, да, то на прямоточці у нас буде більше потрапляти температури на тютюн і на жижку. На фанелі буде менше. Тим паче, що ця жижка буде у нас скопичуватись на дні чашки.
Тобто, відповідно, насиченість смаку, якщо ми кажемо теоретично, буде вищою на прямоточній чашці. І багато хто з вас, я думаю, це відчув практично. Але тут ще є важливий момент, на який, ну, я доволі рідко чув, щоб на це звертали увагу. Це довжина, тривалість куріння і відчуття смаку під час цього куріння. Да? Якщо що ми маємо на прямоточній чашці? У нас є отвори на дні чашки. Тобто весь сироп, жижка буде стікати і не буде додавати смаку. Тобто у нас прокуриться тютюн і все, плюс-мінус. Якщо ми беремо фанел, то у нас тут нічого нікуди не витікає, і у нас вся жижка буде залишатись на дні. Тобто, коли прокуриться, скажімо так, смак з тютюну, ще ну, якусь кількість часу буде давати смак вам жижка, яка залишилась на дні чашки. Ось такий момент. І ще нагадаю, що тут у нас буде більш м'яка температура, більш низький жар, так би мовити. Да? Тому це все буде більш тривало випаровуватись і довше давати смак. Само собою, що це не буде така глобальна різниця, що на прямоточці ви покурите сорок хвилин і смаку не буде, а на фанелі ви покурите там дві з половиною години і ще смак якийсь буде залишатись. Ні. Але якщо ви звернете увагу, то ви можете це теж відчути. Ось така от інформація. Якщо тобі було корисно і цікаво, не забудь поставити лайк, не забудь підписатись на цей канал і залиш коментар, будь ласка, на якій чашці частіше за все куриш ти і як ти використовуєш фанел, давайте точніше так, з якими тютюнами. На сьогодні це все. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення, на жаль, досі продовжується, тому допомагаємо Зе Се У. Слава Україні!